Єлисей, вітаю тебе, брате, в кафетерії, в канцелярії нашого братства.
Вітаю вас.
Дуже приємно розділити з тобою спілкування, філіжанку кави. Дякую тобі за твоє служіння, досить успішне, благословенне, до 14-го року на Луганщині, з 15-го року у Львові. Як кава полюбилась?
Полюбилась кава. Та дякую за запрошення, дякую за каву. Дуже приємно бути в своїй країні і дуже приємно служити нашому народу і робити разом щось корисне.
Важкий шлях в тебе був із Луганщини на Львівщину. Дуже велика відстань, кілька слів про це скажи. З початку війни з 14-го року.
Ну, не хочу нарікати, шлях довгий, але не важкий, бо якось Господь допомагав, Господь вів. І війна почалася в 2014 році, і наше місто, воно було окуповане, церква була розсіяна.
Місто Первомайськ.
Первомайськ, Луганська область, так. Церковна будівля знищена вогнем. От ми втратили все. Ну, зараз це не треба пояснювати, бо Україна знає, що це таке, втратити все, що ми мали. Житло, роботу, бізнес, близьких людей. От, і певний час займалися служінням. Самі були біженцями, намагалися вмістити, допомогти іншим біженцям. Потім поїхали в Америку трохи відновити сили. Планували повернутися, але було дуже важко повертатися в країну, де нічого вже не маєш. Бо сподівались, що звільнять наш Первомайськ, ми повернемось, будемо все відбудовувати, і церкву, і служіння, і людей. Але місто й досі окуповане, і тому ми так трохи затримались. Але дуже хотіли повернутися, щиро молився я про це, шукав відкриті двері і нарешті знайшов, коли отримав запрошення від семінарії для того, щоб там працювати. І вже в 15-му році, у вересні, ми повернулися і почалася нова сторінка нашої історії, нашого служіння в Україні.
Майже 10 років з дружиною Оксаною, чи у Львові почуваєтеся як вдома? Чи Україна – це вже весь дім?
Та, звісно, це був і є, і, мабуть, буде наш дім, бо ми вже не такі молоді, щоб якось прийняти новий якийсь дім. Тому ми дуже щасливі. Це було, <clears throat> коли ми жили в Америці, це було трохи складне рішення для дружини і старшої доньки, бо все ж таки вони звикли до американських реалій, вони трохи комфортніші, ніж наші українські. Але все ж таки ми разом прийняли це рішення, вони мене підтримали в цьому рішенні. І, щиро кажучи, от зараз, якщо запитати і доньку, і дружину, то вони дуже задоволені і дуже щасливі. Ну і ми дійсно так почуваємось, що це Бог нас привів і Бог нас благословив, і тому дійсно ми вдячні Богові за те, що ми можемо бути тут і служити тут.
Десь у розмові ти згадав, коли спілкувався з тобою, 60 раз переїжджав. Це нереально.
Було таке.
<laughs>
Ну, реально, бо ми ж стали біженцями. І от як втратили домівку, я почав рахувати, куди я поїхав. Я спочатку поїхав, вивозили людей в Бахмут. Потім заснували табір для біженців в Гірське, було таке невеличке містечко біля Первомайська. Потім Лисичанськ, потім Северодонецьк, потім Київ, потім біля Києва, потім Бровари, потім Америка. А в Америці також не на одному місці. А потім Мексика, ну, а потім Європа. Ну, тобто було дуже багато різних таких подорожей, які ми вже знаємо, от як людина стає біженцею, то вона починає йти, починає якось шукати, де можна знайти якийсь прихисток. Ну, от щось подібне було з нами. От, це частина нашої історії такої.
Дякую за посвяту і слава Богу, що дав сили вам рухатись в служінні. Тут багато кави випили з однією Божою людиною, Сергієм Вікторовичем Морозом. Коли ми бесідуємо, це річниця, коли Бог покликав його в вічні оселі. На Луганщині, і не тільки вже на Луганщині, а також і у Львові ви були друзями, він був наставником. Слово Боже каже, згадуйте наставників ваших. Якась особлива подія, ситуація, побажання від твого наставника запам'яталась тобі, поділись.
Він був дуже людяний і він дуже любив людей, особливо братів. В нього була така любов, я навіть не міг її усвідомити. От як він дивився на мене і на інших братів, от як на синів. І кожного разу він дуже щиро запрошував, він віддавав найкраще. Я от не міг повірити кожного разу, як я приїду в Луганськ, і я, можна сказати, випадково там заскочу до нього в гості, але він, Степанівна, вони завжди пекли домашній хліб.
І це не випадково було.
Так. І от вони завжди чекають, вони завжди дають, передають. Тобто оця така братерська справжня любов, от, мабуть, це найкращий урок.
Це закарбувалось в твоєму серці, і коли я спостерігаю за твоїм наставництвом інших братів, служителів, лідерів, впевнений, що це є частинка теж такого досвіду.
Ну, дуже хочеться, дуже хочеться, щоб так було.
Да. Хай Бог благословить тебе. Досвід обласного служіння, праці в семінарії, як пастора і наставника також в роботі з різними лідерами. В чому зараз для сучасної церкви найбільші проблеми і найбільші виклики?
З цієї точки зору?
Я про це питання дуже довго думав і продовжую думати. І одна з, звісно, це комплекс, мабуть, але одна з найбільших, мені здається, проблем – це те, що якщо ми можемо вибрати спадковість, є спадковість, яку можна взяти від Ісуса, те, як Він робив Божу справу. І є спадковість, яку ми можемо взяти з історії, нашої історії, умовно кажучи. То мені здається, що доволі часто ми ігноруємо ось таку духовну спадковість, чому можна навчитися від Ісуса. І ми іноді намагаємось зберігати от таку спадковість, яка більше, така більше людська вона. І от така людська спадковість, вона трохи нам ускладнює життя. От чим складніший механізм, тим більше факторів, які впливають на його роботу. І от коли змінюється один з факторів, то цей механізм, він починає діяти некоректно. І от саме тому я говорю про ускладнення.
Угу.
От мені здається, що, говорячи про церкви, про сучасні церкви, нам важко переключитись. Ми вважаємо, що наш успіх або наш плід, наші результати, вони залежать від складних речей, програми, проекти, організація. А мені здається, така спадковість Ісуса – це акцент або фокус на стосунках, на такому простому, доступному для кожного члена учнівстві. І от мені здається, коли ми оцей пріоритет, коли він в нас зникає, і замість цього ми більше надіємось на якісь такі людські методики або стратегії, мені здається, ми починаємо втрачати, і потім ми так відчуваємо себе розчарованими, чому ми не бачимо тих результатів, які ми хочемо побачити. І от,
Як вирішувати цю проблему?
повернутись, мабуть, до цієї такої спадщини Ісуса, до головного меседжа Ісуса, що Він сказав, Матвія 28 розділ, «Ідіть і робіть учнів». Дуже, дуже правильно, дуже чітко, якщо перекласти, це доручення робити учнів. Тобто бути учнями і робити учнів. І ось цей заклик, якщо він буде розповсюджуватись не лише на групу служителів, а на кожного члена церкви, мені здається, це стане таким новим баченням або новим таким виявом Божої присутності в наших церквах і в нашому служінні.
І, напевно, це не просто буде новий вияв, а повернення до тих євангельських основ, які були все.
Звісно, звісно, так.
Disciple Church.
Церква учнів.
Завжди, коли мова йде за учнівство, чомусь асоціація школа, навчальний заклад. І от чи зустрічалась тобі реакція людей церква учнів Ісуса Христа? Можливо, тому що я 15 років попрацював у школі, і зразу в мене асоціація школа, учнівство, процес, де навчання так багато, завантаження інформації. Ваш досвід, як люди сприймають таку назву і такий євангельський підхід в такому, можливо, ортодоксальному середовищі?
Ну, в нас я не бачив жодної такої, ну, негативної якоїсь реакції. Ну, люди позитивно сприймають, тому що, ну, цьому є пояснення. Це біблійний термін, це слово учнівство, воно найкращим чином воно характеризує, хто ми по відношенню Ісуса і ким ми хочемо бути тут у світі. Тому я не мав жодної якоїсь такої негативної реакції. Є
Ну, можливо, не дуже зрозуміло для суспільства.
іноді незрозуміле, коли люди, сторонні люди, прочитавши щось, і вони там питають, в нас є такий жарт, церква дисципліни, бо вони прочитали англійською, і воно disciples, і вони прочитали церква дисципліни, і вони кажуть, там, де є церква дисципліни.
Чи
От. Ну і дисципліна, ну, також має бути в церкві, також немає, ну, в цьому нічого страшного. Але негативних реакцій не було. Люди цілком нормально сприймають цю ідею.
що сьогодні потрібно, щоб реально розвивати євангельське учнівство?
Ну, по-перше, потрібне бажання. Тобто люди мають, я так розумію, бажання виникає, коли ми щось вважаємо цінним. От про це потрібно постійно наголошувати і чути, що учнівство – це є щось надзвичайно цінне. Бо, ну, Ісус вибрав цей шлях свого служіння, от саме шлях учнівства. І на цьому треба ставити наголос. То перше. Друга річ, от, вже маючи досвід, я розумію, яка допомагає займатися учнівством. Добре, коли є зрозумілий, простий, конкретний, детальний спосіб або механізм для цього учнівства. От дуже добре, коли воно є. І от коли воно є в уяві людей і співпадає їхнє бажання і зрозумілість цього механізму, тоді люди беруть бажання, беруть цей інструмент і починають щось діяти.
Бажання є перший крок, а за який інструмент іде мова?
Ну, інструменти можуть бути різними. Я би зараз хотів сказати про... Ми створюємо ресурс, який називається «Для поколінь». Ну, ми англійською назвали «Чотири покоління» або «Four Generations». І ідея цього ресурсу допомогти нашим братам та сестрам реалізувати ось цю ідею учнівства в кожній помісній церкві.
Коротко бачення цього ресурсу, чіткість, послідовність.
Коротко бачення. Ну, по-перше, це команда, яка працює над цим ресурсом.
ціль – це допомогти людям зрозуміти важливість учнівства і побачити зрозумілий механізм, як вони можуть реалізовувати. І бачення цього продукту або цієї роботи полягає в тому, щоб кожна помісна церква, вона мала ресурс для чотирьох поколінь: для дітей, для молоді, для дорослих та для старших людей. І от це таке наше бачення. Ми бачимо ці покоління, які розуміють свою ідентичність, які чують Божий поклик і які діють згідно з цим покликом. І от саме таким чином побудований цей ресурс для кожного покоління. Зрозуміти ідентичність, почути Божий поклик і діяти згідно з цим покликом.
Чим ваші книги, а також цей ресурс може відрізнятись від інших програм, книг, посібників і різного контенту, який є? В чому, з однієї сторони, його унікальність, а в чому його десь і універсалізм, і доступність?
Угу. Ну, це не зовсім книга, я хочу пояснити. Це 4 книги, але не зовсім книги.
Не зовсім книга, це 4 книги, да?
Але не зовсім книги, так, ну бо треба пояснювати.
Давай.
От, тому що для кожного покоління ми маємо окремий підручник. Але до цього підручника відноситься це, по-перше, є текст, який люди читають, і вони розмірковують над цим текстом, вони намагаються зрозуміти ті істини, які в цьому тексті вони прописані та озвучені. По-друге, до кожного розділу йде блок рефлексій. Це питання, які допомагають от людині зрозуміти, про що йдеться мова і що очікується від неї. Тобто людина мусить пропрацювати це особисто в своєму житті, застосувати ці істини в своєму житті. Ну, по-третє, ми робимо до цього ресурсу, ми додаємо, кожен розділ має QR-код, і ми зібрали найкращих пасторів, найкращих проповідників, і вони поділилися своїм досвідом на цю тему. Тобто люди можуть побачити, подивитись, і це такий додатковий бонус, коли люди можуть ще, скажімо так, підсилити себе, розширити, підсилити та своє розуміння цієї теми, а також застосування через призму, через досвід інших братів, інших служителів.
Розширити трошки, да? Цікаво.
І навіть це ще не все. Ми маємо додаток, це, наприклад, діти, вони будуть робити практичні завдання, там будуть робити якісь, виготовляти щось оригамі для того, щоб зафіксувати, умовно кажучи, кожен урок. Молоді люди, вони будуть мати стікер-паки, які вони зможуть наклеїти і бачити нагадування про пройдений урок або з іншим поділитися. Старші люди будуть створювати фотоальбоми. Це їхня спадщина, це їхнє життя, це Бог як їх вів. Тому от поєднання такого медіаконтенту, поєднання тексту, питань, завдань. От я думаю, що оця така креативність, оце і є головне те, що буде відрізняти цей такий ресурс. Він буде такий дуже багатогранний.
Наскільки він уже готовий?
До використання.
Він дуже-дуже готовий. Ми от всю дорогу ми вже їхали, і ми вже ведемо перемовини з типографіями, з різними типографіями, тому що вже наближається час, коли ми хочемо його друкувати.
Можливо, як молитовна потреба. Коли і де і як ми можемо його побачити або використовувати?
Ну, я дуже прошу всіх, хто в цьому зацікавлений, я дуже прошу підписатися на сторінки 4generations. Це є в Телеграмі, це є в Інстаграмі, це є в Фейсбуці, тому що там ми будемо робити, ну, через ці сторінки ми будемо сповіщати про всіх змінах, що ми маємо, коли можна замовити, як використовуватись, тобто буде обратний зв'язок, люди зможуть замовити учасників команди, щоб вони пояснили, як користуватися цим ресурсом. Тобто перше, що треба зробити, це просто підписатися для того, щоб слідити, коли воно з'явиться і можна буде їм користатися. Ну, а по-друге, згадайте нас в молитві, бо це така важка робота, і ми потребуємо Божої допомоги для того, щоб цей ресурс вийшов і став доступним для братів та сестер.
Дуже дякую тобі, брате. Хай Бог благословить тебе, твоє служіння, твою сім'ю і дасть натхнення, креативу, гарної вірної команди і втілення багатьох-багатьох ідей, які Бог буде класти на серце в життя для пробудження, розвитку і процвітання нашої України і служіння церков, щоб віруючі були справжніми учнями кого?
Ісуса Христа.
Амінь. Дякую тобі.
Та і вам щиро дякую за можливість мати таке спілкування. Нехай Бог вас також благословить.
Заїжджайте на каву.
Обов'язково.